Привіт, друзі ElWinn! Сьогодні в нас на нашому відеоогляді чудова модель Elwinn Shark. Ця модель поєднує в собі швидкість, потужність, компактні розміри і чудовий дизайн. Дана модель відрізняється від інших скутерів тим, що має невеликі розміри, 185 см довжина в неї. При цьому колеса стоять 12-дюймові, завдяки яким вона долає нерівності, погані дороги ще з більшою легкістю. Як ви бачите, колесо як і ззаді, так і спереді стоять 90/80 R12, це 44 см діаметру. Спереду вона обладнана вентильованими дисковими гальмами з збільшеним діаметром. Чому таки поставили вентильовані дискові гальма? Тому що в нього швидкість більша, ніж на інших скутерах. Швидкість прописана 62 км за годину. Завдяки чому така швидкість? Тут стоїть ззаді мотор-колесо на 1,5 кВт, тому така швидкість. Кліренс в електроскутера Elwinn Shark складає 17 см. Спереді стоїть гідравлічна вилка. Ззаді стоїть пружинні амортизатори подвійні. Висота по сідлу Elwinn Shark складає 74 см, в принципі, плюс-мінус, так як і всіх інших електроскутерів і електротрициклів. Elwinn Shark має повністю діодні ліхтарі, як спереду, так і ззаду. Має також такі підніжки для другого пасажира, велике сідло, де з легкістю помістяться двоє людей. Також має такі от невеличкі два багажники, один, другий. Тут є автомат для вимкнення електроскутера. Такий вигляд ззаду. Щоб краще побачити, я вам зараз включу. Включається він так само, як всі інші скутера. Є великий діодний дисплей, де показано всі основні характеристики. Це одометр, показує, що проїжджено 2 кілометри. З правого боку йдуть перемикач швидкостей, зроблений в одній кнопці, але тут, як ви можете замітити, зараз світиться третя швидкість. А насправді в Elwinn Shark є 4 швидкості. Ми натискаємо четверту швидкість, ще один раз, і появляється 4. І заміряємо швидкість 63 км за годину. Ми зробимо потім невеличкий тест-драйв, щоб ви змогли це все побачити.
От як світяться ззаду ходові вогні. Зараз ми включимо спереду. Видно, світиться фара. Також світяться отакі денні ходові вогні. Тут такі ручки гальм, як з правого, так і з лівого боку, які можна підрегульовувати під зручну позицію. Дзеркала йдуть в комплекті. Також є, сюди заливається гальмівна рідина. Тут іде звуковий сигнал, показники поворотів як з правого, так і з лівого боку. Отак вони світяться, моргають плюсиком. Тут є гачок, щоб вішати всякі речі, сумки і так далі. Тут є зарядний пристрій для USB. Показується заряд акумулятора, швидкість, ближнє дальнє світло. Ближнє дальнє світло переключається з лівого боку. Також ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, щоб дозволити нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти героям та Україні. Разом ми зможемо зробити реальні зміни. Тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд і зараз ми зробимо невеликий тест-драйв.
Ракета.
Дякую вам за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.